Всім, всім радісні вітання, друзі-вогники. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха». Щиро дякую за ваші попередні коментарі, дякую за перегляд відео, дякую за те, що ділитесь враженнями, за те, що проявляєте сумління, натхнення і бажання саморозвитку. Так, це безперечно, адже ви присвятили себе свідомому зростанню, зціленню, трансформації. Власне, всі ті, хто зіткнувся з багатьма перешкодами, з багатьма страхами і пережив найтемніші ночі душі. Ви працювали над очищенням минулих травм і взяли на себе відповідальність за свою нову реальність. Зоряне насіння допомагають дуже багатьом іншим розпочати власний процес Вознесіння. Тривимірний аспект планети в даний час переживає ескалацію вищих рівнів дисфункції, лідерських драм і глобальної кризи. Все це може здатися, що світи нас, як людства, руйнуються, тому тут для всіх нас присутні зоряне насіння. Планетарна мета полягає в тому, щоб розвиватись, рости та допомагати тим, хто проходить процес Вознесіння. Багато людей ну, не знають про те, що на цій планеті відбувається. Ну, тобто вони далеко від цього. Ну, така я, їхня м, свідома чи несвідома ситуація вибору. Йдеться про довіру невидимим силам у цьому планетарному процесі, навіть коли інші залишаються сплячими та в темряві. Їм це потрібно. Душі, що піднімаються, тепер бачать, що їх з любов'ю вели, супроводжували через глибоке вознесіння, завдяки чому ця важка подорож, вона того варта, правда ж, друзі? Ваша довіра дозволила вам піднятися над уявними проблемами, знаючи, що про все подбали. І найголовніше, ви визнаєте, що людство врешті-решт звільняється. Нині для людства розгортається глибока духовна еволюція. Ми заново відкриваємо нашу притаманну єдність з усім живим і усвідомлюємо, що Всесвіт нескінченно люблячий. Коли ваше усвідомлення розширюється і ми пам'ятаємо ці істини, ми також можемо боротися із почуттями самотності та втрати, тому що в житті так трапляється. Навіть працівники світла, які відіграють активну роль в еволюції свідомості, відчувають ці емоції і, можливо, навіть дуже активно, інтенсивно. Однак знайте, що цей етап є тимчасовий і він мине.
А закріплення себе в теперішньому моменті відбувається, і він дозволяє відчувати спокій і блаженство в кожному подиху, а дозволяти любові наповнювати істоту, поки вона не переповниться позитивом. Пам'ятаємо, дорогі мої друзі, ви прийшли сюди, щоб передати божественну любов, усунувши відволікання, які заважають відчути радість і блаженство від народження. Немає нічого важливішого, ніж підключення до універсальної сили безумовної любові. Ви позбулись цих відволікань і псування, щоб повністю прийняти цю любов. Вам не потрібно ускладнювати це, і вам не потрібно чекати порятунку десь звідкись, від когось ззовні. Адже ваша мета полягає в тому, щоб втілювати любов у кожну можливу мить. І роблячи це, ви поповнюєте душу та зміцнюєте так наш світ. Зараз людство переживає еволюцію, яка може бути прихованою та, безперечно, очевидною. Ця еволюція передбачає завершення нашого внутрішнього процесу зцілення шляхом звільнення від старих травм і суджень цього та минулих життів. Мета полягає в тому, щоб стати необмеженим і безумовно люблячим. Ви особисто розвиваєтесь, так, звертаюсь до вас, ви мене чуєте, працюючи над власним минулим болем, зцілюючи глибоко вкорінені травми та судження, які блокували справжнє самовираження. Ключ до вашого процесу зцілення полягає в розумінні того, що ви прийшли все ж в це життя, щоб подолати досвід, який надзвичайно серйозно обмежував ваш прогрес, щоб зрештою стати абсолютно необмеженим. А ви повинні були взяти на себе відповідальність, владу та безумовну любов, щоб досягти нескінченної свободи, звільнення себе від обмежень, щоб відчути протилежне на найглибшому рівні вашої душі. Світ зараз переживає радикальні та значні зміни. Всі ми це бачимо. І нам вартує йти в ногу з цими розкриттями, які продовжують розкриватись. І це для нас може бути часом важко.
Ці майбутні розкриття можуть здатись багатьом аж занадто сюрреалістичними і в багатьох, дуже багатьох відношеннях, а вони будуть зростати по експоненті. І навіть ті, хто вважає себе пробудженими до істин світу, стануть свідками нових откровень, які відкривають набагато більше того, що раніше було невідомо. Все це стане очевидним і відкритим. Земля знаходиться на порозі трансформаційних змін, які можуть принести дискомфорт багатьом, власно тим, хто ще спить, і вплинути на світ загалом. Викривачі з'являтимуться з життєво важливими істинами, які вже неможливо забути чи приховати. Процес розкриття швидко прискорюється, спонукаючи енергію Всесвіту, що розширюється, продовжувати це. Ці універсальні енергії, представлені числом дев'ять у дві тисячі двадцять п'ятому році, активують багато закінчень і розкриття. Більш високі частоти висвітлять, які аспекти нашого світу навколишнього повинні прийти до фінального висновку. Незабаром сходження зіткнеться з дуалістичною природою нашої планети, де вибір матиме глибокі для всіх наслідки. Втілення Вознесіння підкреслює важливість узгодження зі світом, який ми справді хочемо створити, оскільки ми не можемо співіснувати у суперечливих реаліях. А Земля підійде, підійме на поверхню давно-давно забуту, приховану та тривожну істину, а таким чином проливаючи світло на те, що так давно приховувалось для всіх нас. Ці еволюційні зрушення неминучі на планеті, що піднімається, спонукаючи нас зіткнутися з незручною істиною та обдумано і свідомо обрати шлях вперед. Прийняття цих змін веде до більш освіченого та гармонійного світу для всіх нас, друзі. Універсальні енергії, представлені числом дев'ять, означають завершення, закриття, розкриття та завершення циклів. Дев'ятка символізує час закінчення висновків, відкриваючи шлях до нових починань і перетворень. Енергія числа дев'ять спонукає відпустити старе, щоб створити простір для нових можливостей і зростання. Це означає, що настав час завершити незавершені справи, звільнити те, що вже не служить, і підготуватись до наступного етапу нашої подорожі. Ви рятуєте себе від людської зумовленості, звільняєтесь від систематичних моделей, які принижують себе та інших через негідність, меншовартісність. Подолання травми вимагає прийняття, відмови від звинувачень і зосередження на самозціленні. Хоча інтеграція не завжди легка, вона звільняє нас і каталізує самоусвідомлення та входження у вищі духовні часові рамки та вищі свідомі виміри. Прийняття та визнання мети, що стоїть за жорстокістю інших, може паралізовувати, сковувати. Однак справжнє прийняття передбачає співчутливе визнання того, що ми тут, щоб подолати та втілити необмежену безумовну любов. Через наш зцілений біль ми допомагаємо один одному на цьому шляху. Зцілення внутрішнього болю передбачає припинення боротьби за те, якими мають бути інші, і відмову від контролю. А саме через цю капітуляцію і втрату проявляється свобода, мир і здійснення мрій. Піднесення землі зараз посилюється. Величезні хвилі світла та вибухи сонячних спалахів досягають нашої планети. Парад планет, частота Шумана – все це каталізуючи колективний еволюційний стрибок більшої величини та позитивності. А цей процес призведе до масового пробудження, оскільки зараз багато інших готуються усунути людську зумовленість, повернутися до початкового шаблону справжнього, істинного себе в любові. Ви переступаєте межі того, що колись вважали можливим, і ви абсолютно не самотні. У цій вищій частоті енергії на новій землі завжди доступні універсальне керівництво та захист. Розум із душами, що піднімаються, наш колективний духовний рух глибоко змінює життя на землі. Інтеграція метафізичного знання в людський досвід радикально покращує людський стан для усіх. Ця постійна еволюція є частиною нашого природного процесу, надзвичайного стрибка вперед у свідомості. Кожна людина покликана розвиватись таким чином у цей час, який часто називають вознесінням чи зсувом. Ви це знаєте, ви це чули, читали. Він означає перехід на більш високий рівень свідомості і духовного зростання. І чим більше людей пробуджуються, вони допомагають людству в цілому, приносячи на цю землю власну безумовну любов, яка змінює життя, і ви допомагаєте відродженню цілого виду, який забув, забув свою справжню сутність. Саме ви, друзі, вогники, володієте величезним потенціалом, величезною силою душі зоряного насіння, енергетично взаємопов'язані. Тому коли хтось повертається до любові, до енергетичного центру і надихає інших робити те саме, це все примножується. Всі зоряні насіння походять від однієї колективної єдності. І коли ви духовно пробуджуєтесь, ваше сприйняття розширюється, і ви усвідомлюєте взаємозв'язок, який існує між усіма нами. Ви ростете і розширюєтесь метафізично. Коли ви свідомо піднімаєтесь вище, ви маєте силу формувати свій досвід через свій внутрішній стан. Повернення до любові є тим ключем до переживання піднесених моментів, і воно починається з позбавлення минулих людських умов. Цей процес потребує часу, зусиль, оскільки всі висхідні душі прагнуть цієї повної трансформації до справжнього самоусвідомлення та самовираження. Кінцева мета полягає в тому, щоб принести небеса на землю і відчути їх на власні очі. В цьому житті. Вознесіння веде до вищого стану життя, де п'ятивимірне усвідомлення стає нашою єдиною бажаною реальністю. У міру того, як ви просуваєтесь вперед і просуваєтеся вперед у своїй подорожі Вознесіння навколишні, ви повертаєтесь до любові, вашого природного стану буття. Вознесіння розширює, розширює ваше усвідомлення, дозволяючи вам сприймати життя крізь призму безумовної любові. У цьому процесі ви вдосконалюєте людський досвід, а виконання цієї мети – це те, заради чого <clears throat> всі ми прийшли сюди. І такою невеличкою кодою на довершення нашої спільної сьогоднішньої відеопрезентації, так би мовити, я хотів би, щоб ми озвучили божественну постанову, заклик світла і божественного вирівнювання. А можете зі мною подумки чи вголос промовити. Зробіть глибокий подих. В ім'я Божественного Творця, джерела всього сущого. Я, Олександр, закликаю силу нескінченного світла і божественної істини. Владою мого вищого я і божественної іскри всередині мене я постановляю. Я є ємністю божественного світла, узгодженою з найвищою волею Творця.
Я є промениста істота любові, співчуття та істини, що підносить усіх, кого я зустрічаю. Я звільняю всі нижчі вібрації, обмеження і страхи. Вони не мають жодної влади наді мною, бо я є вкорінений у божественну силу і мудрість. Я заявляю тут і зараз про свій суверенітет і йду шляхом своєї найвищої мети з ясністю і вдячністю, благодаттю, натхненням. Я відкриваю своє серце безмежному достатку, радості та гармонії, що витікають з божественного джерела. Я закликаю божественне керівництво, захист і благословення, щоб оточити мене, моїх близьких, сім'ю душі і всю землю. Я проголошую мир, єдність і пробудження для всіх істот на цій планеті, оскільки ми разом піднімаємось до вищої єдності. Так воно і є. Так буде. Я є той, хто я є. Вдячність, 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 вдячність. Милі мої співтворці, відкрийте своє серце, будьте в реальності любові. Завжди. Спостерігайте навколишній світ з нейтральної позиції. У медитації пошліть своє світло на всю землю. Шукаючи керівництва, візьміть і інтегруйте те, що резонує. Залиште решту недоторканою, без жодної оцінки. І по спіралі вгору, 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 вгору. Чим більше очищення трансмутації відбувається всередині вас, тим більше місця ви звільняєте для світла вашої душі та для появи п'ятивимірної свідомості, яка вже є у вас. Хай буде так. Обійми світла, друзі. Залишайте коментарі, діліться враженнями. Всіх гараздів вам. Обійми світла.